часу на другий шанс, його вже немає. Один рух і зброя готова. В питаннях безпеки компромісів не має бути. Доброго дня, на зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні говоримо про ту річ, яка вважається класикою самозахисту, а саме помпову рушницю. Якщо правильно вибрати модель і налаштувати її під себе, це інструмент, який дозволить вирішувати більшість завдань. Від охорони будинку до виїздів на тренування. Почнемо з головного. Чому саме помпа? По-перше, це проста і надійна механіка. Тут мінімум деталей, які можуть підвести в момент, коли часу на другий шанс, його вже немає. Один рух і зброя готова. По-друге, це енергетика пострілу. 12-й калібр дає близько 3,5 тисяч джоулів на один постріл. Цього вистачає, щоб зупинити будь-кого, навіть якщо він дуже мотивований, дуже хоче до вас добратися. І це без жодного тюнінгу. І по-третє, це універсальність набоїв. Можна зарядити кулю, картеч, дріб, напівкартеч, при бажанні нелетальні варіанти резинові, до прикладу. Наприклад, вдома у мене перші патрони, вони травматичні, а далі вже йде бойова картеч. Це залишає шанс людині, яка просто полізла подивитися, і не планувала мені зла, якийсь шанс залишає. Тепер про зручність у використанні. Помпа, вона пробачає більшість помилок у прицілюванні. Навіть якщо направили ствол плюс-мінус у напрямок мішені, заряд картечі зробить свою справу, навіть якщо ви не професійний стрілець. Якщо просто хочете мати ефективний захист, це ваш варіант. І до того ж, помпову рушницю дуже легко адаптувати під будь-кого в родині. Моя дружина, до прикладу, з звичайним 12 калібром на автоматі працювати не хоче. Віддача доволі неприємна. А з помпою на легкому спорядженні, маленька навіска, вона вже стріляє з кайфом. Тобто помпа дає можливість використовувати легкі навіски набоїв, у яких менше віддача. Щодо вибору конкретної моделі, тут головне, щоб зброя лягла вам у руки. Вага, баланс, зручність, перезарядка. Від цього залежить, чи будете ви з нею працювати впевнено і вам вона взагалі буде нравитись. І бажано, щоб була можливість поставити приклад, який вам подобається. І планку під коліматор чи ліхтар, якщо її немає в базі. Також зверніть увагу на ці речі при виборі зброї. Це перша місткість магазину, скільки влазить набоїв. Для дому достатньо 5-7 набоїв отак от з головою. Для спорту це вже більший магазин, це там 8-10 набоїв використовують спортсмени. Для стрільби там в класичному спортінгу, там взагалі, там не про помпи, а про переломки, але там вистачає двох набоїв.
Також обов'язково зверніть увагу на довжину ствола. Для самооборони короткий, він маневрений, для спорту середній, там 66 см, для полювання довгий, там 71-76. Матеріал цівки та якість збірки, ну, обов'язково звертаємо на це увагу і дивимось в руках, як воно виглядає. Бо якщо видно одразу недоліки, вони будуть і потім. Ще варто звернути увагу на тип прикладу, який у вас приклад, це або класичне весло, або якісь телескопічні варіанти більш тактичні. Комусь що, комусь, ну, взагалі просто подобається класичне весло, і вони там якісь раціональні думки при цьому не включають. І насправді це і вірно, не потрібно це робити. Якщо воно подобається, беріть те, що подобається. Комусь наоборот подобаються тактичні варіанти, які розсуваються, мають там якісь регулювання по щоки і так далі, і тому подібне. Тут вже на вкус і цвіт. Головне, щоб зброя лягала вам в плече. Також обов'язково при виборі зброї учитуємо такий момент, що великою долею вірогідності ви з часом захочете свою зброю тюнінгувати. І тут же дивіться, чи є одразу з заводу якась можливість встановлення доп. Аксесуарів, або є можливість довстановити якусь планку, на яку вже можливо встановити доп. Аксесуари, або в деяких моделях, ну, без якихось таких вже кардинальних змін, це неможливо. Також це обов'язково учитуйте при виборі зброї. Обов'язково звертаємо увагу на те, як на зброї розташовані запобіжник, органи керування, там, спусковий гачок і так далі, і тому подібне, як вам лягає цівка в руку, бо на різних моделях це реалізовано по-різному. І, можливо, навіть сама найкраща зброя вам буде просто незручна, у вас там не вистачить довжини пальців для того, щоб комфортно дотягуватися до запобіжника. Чи, до прикладу, цівка буде для вас занадто малою, де ваша рука не буде комфортно розміщатися. Таку зброю, ну, розглядати, звісно, не потрібно, зверніть увагу на щось інше. Щодо вагового балансу, треба розуміти, що чим тяжча зброя з одної сторони, тим менше прилітає вам в плече. Тобто важка зброя забирає енергетику пострілу. Якщо ви берете максимально легку зброю, вона доволі відчутно штовхається вам в плече. Тобто тут повинен бути якийсь баланс між тим, що для вас не занадто велика вага, і в той же час не занадто легко для того, щоб була менша віддача. Щодо калібрів, в помпі існує там три, ну, по суті, існує взагалі один, прям такий must-have калібр, це 12-й. Є варіації на тему, скажімо так, є там ще 20-й, 16-й. Щодо того, який калібр має сенс обрати. Ну, 100% це 12-й калібр, там в 90 випадках случаїв. 20-й калібр ми розглядаємо, або якщо ти ось такий от хлопчик, там 40 кілограмів, чи ти жінка, чи ти дитина, тоді можна розглядати 20-й калібр. Обладає значно меншою віддачею, за рахунок цього ти зможеш використовувати все ще помпову зброю, все ще гладкоствольну зброю, але в тому калібрі, який тебе не травмує, не відкидає тебе при пострілі. Це ті варіанти, коли можна використовувати. Які мінуси? Мінуси: 20-й калібр Всі патрони значно дорожчі, ніж 12-й. Асортимент набоїв дуже-дуже-дуже сильно менший. З цим калібром можуть виникнути такі серйозні перебої, як, наприклад, це було в 22-му році, тобто його довгий час просто не було. Щодо 16-го калібру, ну, взагалі не раджу його брати, це той калібр, який вже вмирає. По суті, 16-й калібр – це ті рушниці, які осталися там з якихось 50-х годів і раніше. Зараз сучасну зброю вже не випускають в цих калібрах, тобто, ну, брати цей калібр точно немає сенсу, ви через там 30 років просто не знайдете на цю зброю набоїв. 12-й калібр – це must-have, найбільш високий, широкий асортимент різних набоїв під різні задачі, це раз. Ціна набою найменша серед усіх, що я перечислив раніше. І 12-й калібр при всьому цьому має ще й найбільшу потужність. Він найбільш такий потужний серед цих трьох калібрів. Коли вибираєте собі зброю, точно не стісняємося брати цю зброю до рук, якимось чином експериментувати, вкладатися, дергати цівку, впирати собі в плече і так далі і тому подібне. Не зациклюємося на якоїсь однієї моделі, спробуйте цю, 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 п'яту, десяту, для того, щоб точно впевнитись, що саме ця лягає вам найкраще. У нас в магазині «Прапорщик» ми завжди даємо можливість клієнтам прийти, взяти зброю до рук, вкластися, такий варіант, такий варіант, такий варіант. Тому що подивитися по картинці в інтернеті – це одне, а реально потримати в руках – це зовсім інше. І іноді та річ, яка дуже тобі подобається, яка, ну, на картинці тебе здається, там, зброя моєї мечти, а ти береш в руки, ну, блядь, не моє, ну не моє і не моє, ну, не лягає і все. І тоді вже починаєш іскати варіанти. Щодо цього ще хочу таку коротеньку ремарку. Дуже часте таке розповсюджене заблуждення, що для того, щоб потримати зброю в руках, потрібно обов'язково, щоб в тебе вже було дозвіл на купівлю зброї. Так, дійсно, колись там в 90-х, в нульових так і було, але завдяки Українській асоціації власників зброї вони подали в суд, суд підтримав їхню позицію, і після цього це зникло. Тобто ви можете, не маючи документів на купівлю зброї, вже прийти в магазин, все полапати, потримати і впевнитись, що ця зброя взагалі вона вам потрібна. Щодо грошей, від 10 до 25 тисяч гривень можна взяти дуже гідну річ. З бюджетних надійних варіантів для самооборони рекомендую Tudors Survival. Якщо ви хочете поєднати самозахист, спорт та полювання, це Tudors Combo Classic. Він йде з двома стволами, ну і за рахунок цього підходить для таких великих варіантів. А для мисливських і спортивних задач на довгій дистанції це Tudors Defender зі змінними стволами 76 см.
Різниця між дорогими і дешевими моделями в ресурсі, в кількості осічок на 1000 пострілів, матеріалів, яких вироблені, ну і, звісно, в зовнішньому вигляді. А от при виборі обов'язково читайте відгуки і не орієнтуйтесь лише на паспорт зброї. І ще момент: не беріть перше, що блиснуло по ціні. Помпа – це інструмент, який може врятувати життя. Тому краще один раз обрати правильно, ніж потім шкодувати дуже довго. Та пам'ятайте, у питаннях безпеки компромісів не має бути. Ви були на каналі Прапорщик, тому ви вже знаєте, по прошлим відео, то поставили ту херню одну, написали херню другу, підписались, і я щасливий, і у нас все добре. Всім гарного дня, до побачення.